Молитва до Богородиці про дітей і їхнє здоров'я. О, Пресвята Владичице Діво Богородице, спаси і сохрани під покровом Твоїм моїх дітей. Імена перелічіть. Усіх юнаків, отроковиць і немовлят, хрещених і безіменних, і тих, що в утробі матері, укрий їх ризою Твого материнства, збережи їх у страху Божому і в слухняності батькам. Умоли Господа і Сина Твого, нехай дасть їм корисне для спасіння їх. Вручаю моїх дітей материнському нагляду Твоєму, бо Ти є божественний покров рабам Твоїм, Матір Божа. Введи мене в образ Твого небесного материнства, вилікуй душевні і тілесні рани дітей моїх, моїми гріхами нанесені. Вручаю цілковито дитину Господові моєму Ісусу Христу і Твоєму, пречиста, небесному заступництву. Амінь.